Доброго вечора. В ефірі програма «Гість міста». Сьогодні вівторок, і українці закінчили відзначати травневі свята. Але для одних ці вихідні прийшли під знаком відпочинку, а для інших – у відповідальній роботі. Серед останніх Василь Ковальчук, полтавський правозахисник. Василь Григорович протягом останнього року займається звільненням військовослужбовців із полону бойовиків на сході України. Саме про його діяльність та успіхи у цій нелегкій боротьбі і говоритимемо сьогодні. Доброго вечора.
Доброго вечора, шановні.
І відразу, Василь Григорович, перше запитання. Скількох людей завдяки вам вже вдалося звільнити з полону?
На сьогоднішній день звільнив 26 наших хлопців, і серед них була і жінка, наша полтавка. Але в той же час сьогодні я міг би вже зараз повертатися з чотирма нашими хлопцями. От зараз у мене була така можливість, але, на превеликий жаль, влада не дуже вболіває за цей процес, сама не робить нічого, ну, робить щось, але дуже мало. І сьогодні в мене була можливість повернути на рідну землю чотирьох хлопців. На превеликий жаль, завдяки нашій владі обмін не пройшов.
Останніми, кого ви звільнили, це були напередодні свят троє військовослужбовців із 13-го батальйону тероборони Чернігівської області.
Чернігівської, так.
Вони пробули в полоні 4 місяці. Тобто про цю історію ми вже розказували, писали інтернет-видання, газети. А хто ж був найперший? З чого все почалося?
Починалося перше з наших воїнів, які полтавців. Починав я займатися полтавцями, а потім вже перейшов на будь-кого, аби наші рідні. Ви знаєте, на превеликий жаль, от саме цікаво, що зіштовхнувся з такою проблемою. Телефонує мені один із кореспондентів полтавських засобів масової інформації і каже: ось ти привіз перед цим одного хлопця з Івано-Франківська, а іншого з Волині. Ти привіз цих двох хлопців. Вони полтавці? Я говорю, ні, вони з... Ну, мені це не цікаво. Ви уявляєте, і таке трапляється в наших краях.
Тобто така своєрідна байдужість, так?
Ну, якщо свої, то свої, а якщо хоча всі ці хлопці, всі наші рідненькі, це наші укропи, і вони захищають нашу рідну Україну.
Взагалі, як домовляєтеся з сепаратистами? Ваше військове минуле, тому що ми знаємо, що ви воїн-інтернаціоналіст, служили свого часу в Афганістані, якось допомагає це в переговорах?
Звичайно, я афганець, і мені головне, треба знати або яке місце, де знаходиться наш військовополонений, або його хто командир підрозділу. Як правило, командири підрозділу – це афганці. Афганці – це взагалі це та категорія, яка рідні між собою, бо наша молодість пройшла з Афганістаном пов'язана, і ми поважаємо один одного, цінуємо, представляємося один одному. Я, наприклад, представляюся 83-85, Герат. Ну, у кожного отак, там, де служив, і і роки.
Ну, тобто один одного ви розумієте?
Ми розуміємо, і не 100%, не 100%, але все ж таки на 90% ми знаходимо спільну мову і чуємо один одного.
Хто взагалі входить до вашої контактної групи? Хто допомагає ще?
Це майданівці і полтавські майданівці, це і кременчуцькі майданівці, це директор заводу ВЕПР Пилипенко, і це хлопці-водії, це наші громадські тут багато громадських діячів з транспортом, це і Сідько, це і Міша Дугін. Ну, одним словом, це всі люди, свідомі люди, яким не байдуже доля наших хлопців.
Що взагалі розказують хлопці, от які вже повернулися? Що там в полоні? Ну, які умови утримання?
Умови утримання точно такі самі, як і у нас. Справа в тому, що суспільство єдине. Ми пройшли яслі, дитячі садочки, школи, інститути, всі однаково. На тій стороні наші брати, тільки наші брати, бо це єдиний народ, це братовбивча війна, яка народу ні тому, ні цьому не потрібна. Нас травили верхівки, і верхівкам ця війна вигідна. Жодному воїну ця війна не вигідна, бо можемо втратити життя. От у мене два списки є. Оце список тих, на кого вони, це тієї сторони, а це список наших хлопців, яких треба звідти витягнути. Так і там, і там є ковтуни, і там, і там є, ну, практично одна і та ж, але на тій стороні, одурманені російською пропагандою, вони, звичайно, пішли не тим шляхом.
Ну, тобто все одно ми...
І я завжди питаю, коли вони починають мені розповідати принцип, чому вони піднялися, якби вони свій Майдан створили, то я просто заявляю їм наступне.
Угу.
Скажіть, будь ласка, чому ви створили нову Росію, а не нову Україну? Чому у вас стяг не наш український козацький стяг перевернутий, як повинен бути він взагалі?
Навпаки. Угу.
А чому у вас стяг з мутантом Орлом? Скажіть, будь ласка, чому в кабінетах висять лідери повинні бути? Хай буде у вас Захарченко, хай у вас буде Плотницький. Але чому, що там робить президент іншої держави Путін? Скажіть, будь ласка, і на чиї, якщо у вас Майдан, якщо ви намагалися відстояти якісь, у нас теж багато незадоволених цією владою, бо це не влада, це зборище мародьорів. Але в той же час давайте відверто казати, що якби вони встали з вилами, з сокирами, навіть з зброєю мисливською, то, мабуть, ми б сприйняли б це більш адекватно і ми б навіть би, ну, знайшли б спільну мову завжди.
Якось би домовились.
А зараз на їх території вони воюють за російські гроші.
Угу. Повернемось знову ж таки до бійців. Що от розповідає, що змушували їх робити? Чи взагалі дозволяли дзвонити додому? Тобто якось із рідними спілкуватися?
Як правило, коли попадають в полон наші бійці, їм і надають медичну допомогу деякі. Їм, звичайно, надають зробити один-два дзвінки, повідомити, що вони там знаходяться. Але, звичайно, є, як у нас, там як і там.
Це, я сказав вже, це один народ, і тому є люди-садисти, які на тій стороні, до речі, і на цій стороні.
Тобто наші нічим не краще.
Наші, один народ – це братовбивча війна. Є досить порядні люди, яких батько і мати виховала, і на тій стороні, у яких, ну, які поважають ворогів, які поважають воїнів. І є такі, які розстрілюють наших. Ви знаєте, це недавній випадок Мотороли, який розстріляв. І ви розумієте, і такі є, на превеликий жаль. Ну, кого ви, батьки виховали, той таким і залишився. Невихована людина, що у нас, що там, однакові.
Ви розповідали з приводу того, що от наших бійців полонених підгодовують. Ось це цікавий випадок. Розкажіть, будь ласка, саме про це.
Ви знаєте, 3 дні наші чотири воїна були голодні. Один охоронник приніс і тицнув їм кульочок з чимось. Вони розвернули, а там було по одному варенику. Ви бачите, є і там нормальні люди, які, так, вони обдурені, вони під російською пропагандою, але вони не втратили людського обличчя.
Зрозуміло, що
До речі, людське обличчя втрачають багато наших керівників нашої держави. По-перше, ми знаємо, що 400 мільйонів вкрадено з Міністерства оборони, і ми це знаємо чудово. По-друге, наприклад, от недавно у мене була така можливість привезти полоненого, який потребує апарат Єлізарова Артемчука. Я звернувся до голови державної адміністрації Житомирської області Машковського Сергія Олександровича. Ви думаєте, він виділив машину? Дзузьки. В той же час, коли ось останній раз я привіз трьох людей з Чернігова і звернувся до Куліча Валерія Петровича, той надав машину, і поки ми приїхали з тієї сторони, нас тут зустрічали батьки, діти, жінки. Ну, ви уявляєте, наскільки це було приємно людям, що нашим хлопцям, що їх зустрічали їх рідні.
Таки дочекалися. Скажіть, будь ласка, як правоохоронні структури, зрозуміло, на Сході досить небезпечно, чи якось супроводжують, підтримують саме от в цій боротьбі?
Як правило, супроводжували і допомагали. На сьогоднішній день пан Медведчук взявся, знаєте, кум Путіна, він і є кум Путіна. Він на сьогоднішній день веде перемовини, мінські перемовини. Я не розумію, чому мінські перемовини веде Кучма, який один із зачинщиків цієї ситуації. Пан Медведчук, який є кумом Путіна. І на сьогоднішній день, коли ми приїхали минулого разу за двома хлопцями, ми були зупинені в Слав'янську, і нас просто 3,5 години просто пресували наші ж військові, яким була вказівка, така за вказівкою Медведчука. Це жахливо. А от давайте подивимося в Кременчузі. Загинув Андрусенко Дмитро. І батькам повинні були надати квартиру, вони немає квартири своєї. Пан Бугайчук, це колишній голова державної адміністрації, обіцяв надати, досі питання не вирішено, досі і жінка, і мати бідкаються. Оце ставлення одних, ставлення і інших. І також у нас і в Верхівці є.
Одні моральні люди, одні порядні люди, а інші отакі, які вони є.
Скажіть, будь ласка, наскільки часто до вас телефонують саме із проханням допомогти?
Тільки що після того, як ви мені зателефонували, я їхав сюди на автобусі, і за цей час три чоловіки, одна мати, один батько і один брат зателефонували. Це тільки сьогодні. Практично оцей блокнот знає, і та сторона знає, я його скрізь ношу з собою, і тільки в мене поступає якісь
Прохання.
повідомлення, я його негайно записую сюди. З однієї сторони у мене знаходяться наші військовополонені, а з другої ті полонені, на яких ми міняємо і, звичайно, намагаємося зробити.
Угу.
На превеликий жаль, сьогодні наші структури, які повинні займатися обміном, не допрацьовуються, м'яко кажучи. Матері ревуть і плачуть, бо не працює держава на всі 100%, як повинна працювати. І не звільняють наших хлопців так, як це має бути. Я, наприклад, сьогодні можу це зробити, мені сьогодні не дали обмінний фонд. Чому не дали? Питання хай матері задають нашому керівництву.
Скажіть, будь ласка, чи відомо, скільки от безпосередньо вже з Полтавщини? Зрозуміло, що ви допомагаєте бійцям зі всієї України, а от саме наших земляків з Полтавщини, скільки потребує звільнення?
Ну, у мене тут є з Полтавщини, це вся Полтавщина, не тільки Полтава, у мене є тут списки 29 чоловік.
Скільки звернулось? Так.
Ну, звичайно, їх, скоріш за все, більше. На превеликий жаль, якщо не подається вісточка, вони можуть бути і в якихось структурах таких, як раби, використовуватися, і таке є, існує. І якщо це централізовано, це хоч більш-менш там права дотримуються людей. А може бути таке, як в рабстві знаходяться у тій чи іншій групіровки, і, звичайно, це вже проблематично. Це може бути все і людське ставлення, і нелюдське.
Тобто можна сказати, що до вас можна звертатися і вдень, і вночі.
Будь-кому. Мій телефон 050 691 47 70. 050 691 47 70. Будь ласка.
Спасибі, Василь Григорович, за відповіді.
Будь ласка.
Я нагадую, що гостем нашої студії був Василь Ковальчук, полтавський правозахисник, який протягом останнього року займається звільненням військовослужбовців з полону бойовиків на території Донецької та Луганської області. Ми вам бажаємо успіхів у цій нелегкій боротьбі і подальшого натхнення для реалізації всього задуманого.
Дякую.
До побачення.
На все добре.